Всім доброго дня! Мене звати Ганжук Анастасія Миколаївна. Я навчаюсь у Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського на п'ятому курсі інженерно-хімічного факультету. Навчаюсь у групі ЛЦ91МП. Зараз проходжу дистанційний курс з маркетингу, автором якої є Юдіна Наталія Володимирівна. Хочу декілька слів сказати про цей курс. Курс надзвичайно цікавий тим, що навіть з першого тренінгу вже стоїть така задача придумати свій стартап-проект, і ти трішки в тумані, скажімо так. Але це швидко проходить, включається твоя креативність, також і ти щось придумаєш. Також з кожним тренінгом ти все більше і більше дізнаєшся про динаміку ринку, про SWOT-аналізи, про найрізноманітніші фактори, які навіть можуть впливати на твій стартап-проект. Це надзвичайно цікаво. Також є можливість навіть на майбутнє дізнатися взагалі, як будувати свій власний бізнес, з чого починати, ну, всі деталі. Це надзвичайно цікаво. Тому рекомендую кожному пройти цей курс. Він справді вартий вашого часу. Дякую всім за увагу. Гарного дня!